Ну, от, бачите, вірвався терпець вже вболівальникам. І е, по, по тій історії, ну ніби, ну, нелогічний гол, правда? Ну, нелогічний гол в Одесі. Ну, курйозний. Тут так само курйозний гол, правда ж? І бачите, от вболівальники, які, ну, вони ж відчувають не стільки не курйоз- курйозність, вони відчувають саму, саму гру, сам рівень того, що віддають футболісти на футбольному полі. І от вони викликали на бесіду, бачите, е, своїх футболістів. І сказати, що там було дуже багато цензурних слів, напевне, не можна. Я, чесно кажучи, от не пам'ятаю, коли футболісти київського «Динамо» йшли на бесіду. От всі команди йшли. Ви пам'ятаєте, Сергій Миколайович? «Динамо» — це було «Динамо».
Не, ну «Динамо» я не помню, чтоб шло так вот болельщикам.
Таких поводов больших, как бы, да.
Поводов у них-то и не было.
Правильно, от зараз вже бачите, що оті вигуки, які були, вони, ну, народ не обманеш, вболівальників не обманеш. Правда ж? Вони ж відчувають це. І, знаєте, мені не дуже сподобалася, чесно кажучи, реакція футболістів «Динамо», тому що вони вийш- прийшли так само з агресією, не заспокоїти, якось так, ну, агресивно. Мовляв, що, які претензії до нас? І я в мене тут виникає тоді питання, а до кого ж претензії? От Сергій Станіславович Ребров каже, що треба або міняти футболістів, або міняти тренера. Ваша точка зору, що треба робити? Чи кого міняти? Сергій Станіславович.
Мои- моя,
Е, перепрошую, Сергій Миколайович.
моя точка зрения, это нужно всем, главному тренеру, футболистам, президенту засучить рукава и работать. Трансферное окно закрыто.